Місто Тернопіль готове приймати привітання з народженням 379 малюків у липні місяці. Приєднуйтесь до привітань у коментарях, тому що кожна поява дитини – це маленьке диво та надія на мирне майбутнє. Ну а я традиційно хочу поговорити про новини, що стосуються дітей. На сході України залишається ситуація складною. У 19 населених пунктах Донецької області розпочалась обов'язкова та примусова евакуація родин із дітьми. За словами очільника Донецької обласної державної адміністрації Вадима Філашкіна, там перебуває 109 дітей, яких необхідно вивезти у безпечне місце та забезпечити всім необхідним. Це нагадує всім нам те, що боротьба за кожне дитяче життя в Україні триває. Ще одна тривожна новина. У Росії створили спеціальний сайт з фотографіями та описом викрадених українських дітей. Про це повідомляє засновник Save Ukraine Микола Кулеба. За його словами, ресурс подає інформацію про дітей як у каталозі товарів із можливістю вибору статі, кольору очей та кольору волосся. Більшість із цих дітей мають українське громадянство та були насильно вивезені з окупованих територій України. Це відкрита та неприхована торгівля дітьми у 21 сторіччі. Більше ніякого пояснення цьому немає. І наостанок добра новина зі спортивної арени. Юний шахіст із міста Дніпро Мирон Нетребка знову прославив Україну. Він став дворазовим чемпіоном Європи у категорії до 8 років, а також здобув срібну нагороду у розв'язуванні шахових композицій. Мирон займається шахами з 4 років і вже у своєму активі має нагороди з чемпіонатів України, Європи та світу. Щиро вітаємо тебе, друже, з твоїми досягненнями. Кожна новина сьогодні – це частина нашої реальності. Від народження нового життя до боротьби за наших дітей та до гордості за тих, хто прославляє Україну. Бережімо наших дітей, адже вони наше майбутнє. Щиро дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Разом ми зможемо зробити набагато більше для наших дітей. Дякую, хай щастить!